Всім доброго дня! В сьогоднішньому відео покажу вам, як в'яжеться ось такий візерунок. Він в'яжеться дуже легко, але виглядає досить ефектно. І за рахунок оцих вертикальних смужок не додає вам об'ємів. Тож, давайте приступимо відразу до візеруночку. Рапорт даного візерунку складається з чотирьох петель і двох рядів. Тож, починаємо. Перший ряд нашого візерунку. Ми в'яжемо дві лицеві. Далі нам потрібно перезняти петельку, не пров'язуючи її, і ми її знімаємо як виворітну, тобто ось так, щоб вона була розвернута саме ось цією стінкою. Далі ми наступну пров'язуємо лицевою, робимо накид, і ось ту, яку ми знімали не пров'язуючи, ми ось так її беремо і протягуємо через лицеву і накид. Давайте ще раз. Дві лицевих. Далі ми знімаємо петельку, ось так. Наступну пров'язуємо лицевою, робимо накид, і ось ту непров'язану ми беремо і робимо протяжку. Знову дві лицевих. І дивіться, якщо ви в'яжете виворітні, наприклад, бабусиним способом, так, бо я в'яжу класичним, і в мене відразу вони розвернуті. Якщо ж у вас петельки лежать ось так, то вам потрібно оцю зняти ось таким чином. Далі пров'язуємо лицеву, робимо накид і протягуємо. Все, я думаю, далі ви зрозуміли. І так ми в'яжемо до кінця ряду. Наступний ряд, другий, якщо ви в'яжете по колу, він буде просто всі лицеві. Якщо ж ви в'яжете поворотніми рядами, то він буде просто всі виворітні. Всі абсолютно. І знову ви повторюєте перший і другий ряд. Дякую вам за увагу, рівних вам петельок і до наступних відео.